Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі знову. Сьогодні будемо говорити про стрес, про кортизол, про виснаження і про зашумленість нашого ефіру, що нам не дозволяє побачити для себе світле майбутнє, що нас стопорить, від чого у нас немає енергії і дуже цікаві речі. Залишайтеся. Знаєте, є таке відчуття потоку. Думаю, багато хто чув це слово, стан потоку, я в потоці, в моменті, да, оце все. А це таке відчуття, коли ти знаєш, куди ти рухаєшся, у тебе йдуть справи, на тебе просто сипляться подарунки, сипляться можливості, ти їх тільки встигаєш хапати. А ти бачиш свій шлях, ти бачиш, що те, чим ти займаєшся, це саме воно, і ти навіть не на секундочку не сумніваєшся, чи це твоє, чи не твоє. Ось це стан потоку. Це стан, з якого реалізуються всі бажання, з якого, якщо ви от побачили картинку, думаєте, Господи Боже, як же гарно. Вона у вас просто потім отак реалізується в майбутньому. Або ви загадуєте бажання, не знаю, хочу жити в Італії, і ви реально живете в Італії, <laughs> от як я зараз. Ось такий стан – це протилежність тому стану, в якому багато хто з нас зараз знаходиться. Багато людей через стрес, через виснаження має ось це зашумлення. Знаєте, як пам'ятаєте, може, в телевізорі, коли вмикаєш, у тебе такий сірий екран з цими цяточками, і він ще й шумить неприємно, да? І ось цей шум, він ніби заглушає все навколо. Якщо от в такому, да, включити цей телевізор і в такому моменті прислухатися до пташок, ви їх навіть не почуєте. А уявіть, що в такому стані ви живете, і умовно ваша інтуїція, да, ваш внутрішній голос, який вам кричить, я хочу займатися цим, да, я хочу реалізувати себе в цьому, у мене такі-то, такі-то таланти, да, я бачу себе в цій перспективі, в цьому напрямку. У вас це умовно пташки, а весь шум, який навколо вас, весь стрес, виснаження, побутові якісь рутинні задачі – це ось цей телевізор, який вам просто заслоняє ефір. І сьогодні давайте поговоримо про те, як ми самостійно створюємо ось цей телевізор, ось цей шум. Тема трошки така складна. Більше я розповідаю на своєму інтенсиві про кортизол. Якщо що, він вже стартує сьогодні. Я прям записую вам перед прямим ефіром, у мене через пару годин є прямий ефір. Але, бачите, тут записую вам, бо я така натхненна.
Я вирішила вам просто розказати трошки загалом. Да? Цей інтенсив можна буде купити в запису, всі прямі ефіри, всі лекції, все там є, всі подкасти, я от записувала, сиділа сьогодні з блокнотиком, все. А тому, якщо хочете, можете мені писати в Інстаграм, я вам дам ссылку до посилання на доступ. Але, що я хочу сказати, ця тема дуже об'ємна, реально. Там багато все про самокритику, про перфекціонізм, про вторинні вигоди, залишатися в якихось токсичних відносинах. Це тема дуже-дуже об'ємна, але сьогодні ми будемо говорити більше про такі побутові речі, які заслоняють наш ефір. Я пройдуся мільком по всьому тому, да, якщо ви хочете заглиблюватися, ви можете піти до мене або на інтенсив, або там самостійно прогуглити, подивитись, як це. Але на інтенсиві я ще даю практики, як це все змінювати. І я хотіла з вами поділитися, як ми самі засоряємо свій потік, виснажуємо себе і доводимо не до стану жити і творити і реалізувати себе, а до стану виживати. У нас і так на дворі, да, ситуація, ми розуміємо, я не знаю, чи можна казати такі слова на Ютубі, я краще не буду, але розуміємо, да, що може прилетіти в будь-який момент. Ми і так на стрьомі, а потім ще власноруч ми додаємо собі ще, давайте ще, а мені і так же ж, в принципі, недостатньо стресу. Давайте ще я додам собі плюс, да, якоїсь самокритики, шкідливі звички і так далі. Це все банально. І якщо ми підемо до лікаря, да, ми можемо... Мене часто хейтять за те, що кортизол треба підіймати або там, понижувати, да, типу не тут, да, не в моїх відосах, а у лікаря. Але, вибачте, що вам скаже лікар, коли ви прийдете, здасте аналізи, у вас буде підвищений гормон стресу, кортизол, що він вам скаже? Він вас спитає, а скільки ви спите? А чим ви харчуєтесь? А скільки кави ви п'єте на день? Все починається з оцих маленьких речей буденних. І нам здається, що якщо у нас буде якась реальна проблема, ми підемо до лікаря, він нам дасть пігулку від стресу. Ну, звісно, є антидепресанти, але він нам дасть щось просто якесь магічне, да, і нам нічого не потрібно буде змінювати. Ми одразу станемо суперкласно і одразу переключимося в момент жити, да, в стан цей творити, а не в стан виживати, в стан стресу. Але ні, насправді будь-який лікар вам скаже, маленькі речі, які ви робите кожного дня, ось це дає вам високий рівень стресу, високу тривожність, засміттєність, як це я придумала слово, потоку вашого, да, нерозуміння, що робити, куди рухатися, небачення перспектив, небачення взагалі майбутнього, життя в моменті, да, потрачу останні гроші, тому що завтра можу вмерти. Але все одно життя ніхто не відміняв, у нас є майбутнє, ми можемо його будувати. Подивіться на той самий Ізраїль, да, не знаю, як ви до нього відноситесь, я не буду це зараз торкатися, але євреї, яких зараз завжди знищували, вони навчилися виживати і досягати дуже-дуже високих рівнів. Тому я пропоную подивитися сьогодні на речі, які ми самі можемо змінити, на оці маленькі штучки, на маленькі звички, щоб нам не довелося хоча б йти до лікаря, щоб він нам казав все. І так, перше, це шкідливі звички. Маленькі, але які б'ють прямо туди, куди треба. Це кава. Дуже багато кави, і дуже часто це вона натощак. Наприклад, я знаю, в Італії італійці дуже сильно люблять каву і нічого не снідати. Це підвищує кортизол, особливо вранці. Я про це більш детально розповім на інтенсиві, але просто, щоб ви розуміли, кава вранці – це плюс кортизол до того кортизолу, який у вас вже високий вранці. Тобто це double. Щоб прокинутися, у вас піднімається це якраз рівень кортизолу, да, рівень гормону стресу. Хто не знає, що таке кортизол. І коли ви п'єте ще каву, у вас потім тривожність просто злітає. І таким чином у вас не енергія з'являється, а тривожність і отака хаотичність. Да? Ви можете робити багато справ одночасно, ви можете бути багатозадачним, але це все йде від тривожності, не від чистої енергії. І потім ви енергію цю за рахунок тривожності ніби взяли в кредит, і потім через кілька годин ви будете її виплачувати, да, цю енергію назад, цей свій кредит. Зрозуміли. Потім усі ці фастфуди, усе це все, особливо я хотіла сказати про перекуси. Стрес, в принципі, дуже сильно пов'язаний з інсуліном. І кожного разу, коли ми їмо, в принципі, підвищується у нас інсулін, да, підвищується глюкоза, цукор в крові, підвищується інсулін. І якщо ми будемо часто перекусувати, особливо коли ми будемо заїдати емоції, ось це все буде вам давати і перепади настрою, і потім вже перепади цього кортизолу, да, тому що ваше тіло просто отак, воно не розуміє. Якщо б ви поїли, да, якась у вас система є, поїли, пішли займатися чимось, да, пішли кудись на спорт, у вас він знизився. А ми поїли, пішли в TikTok, подивилися, поїли, хтось нас наругав на роботі, і все. Отаке коло постійно ми в цьому кортизолі крутимось.
І давайте ще одне скажу, окрім цих шкідливих звичок, це сон. Це не дуже прям шкідлива звичка, да, але все ж таки порушення таких фізіологічних речей. Сон. Якщо ви помічаєте, що ви десь о другій, третій ночі прокидаєтесь, це стопудов дуже тривожний дзвоночок. Тому що цей момент кортизол може вибрасуватись. Як це? Хотіла сказати вже італійською, боже, це. У мене всі мови перемішалися. Зазвичай у нас кортизол вибрасується в кров, та, викид, як це? Викид кортизолу, тому що я не можу так українською прям суперкласно перекладати, у мене 4 мови ось так мої крутяться. Викид кортизолу стається вночі, якраз у цей десь час. Але коли у нас достатньо глибокий сон, ми навіть цього не відчуваємо. Тому що у вісні ми змінюємо фази сну, да, у нас там перша, друга, третя, четверта фаза, потім воно знову повторюється, да, там цей глибокий сон і такий поверхневий сон. І в якийсь момент у нас цей кортизол також викидується в кров. І в нормальних обставинах, коли він не підвищений, ми цього не відчуваємо, ми спимо. Але якщо ви кожної ночі встаєте і знаєте, що цей час, да, ви прокинулися, пішли чимось займатися, це дуже тривожний сигнал. І ми починаємо завжди усі зміни, да, свого стану, цього потоку, да, якихось досягнень, зміни життя, хочу там стати clean girl, будь-чим. Ми все це починаємо зі звичок. Ми починаємо це з моментів, на які всі дуже часто забивають насправді. Але їжа, кава, такі стандартні звички, сон, спорт – це все дуже сильно впливає на наш ефір, на нашу тривожність, на наше виснаження і постійну втому. Хочу ще сказати про такий момент, який не фізіологічний, а він йде з голови. Як ми самі собі підвищуємо кортизол. Це усі наші самокритика, перфекціонізм, да, там, де ми гризимо себе. Оцей стан, коли ми себе постійно картаємо за щось, він організму відчувається, ніби нас атакують, <clears throat> тому що ми не відчуваємо, чи нас атакують зсередини, чи зовні. І це організмом відчувається як якась атака. Тому, коли ми навіть будемо себе гнобити там, да, або себе постійно підганяти, типу, давай, що ти нічого не досяг до цих років, да, ти тупий, там, лінивий і так далі, от це все так само провокує стрес. І це не мотивує нас, а виснажує.
І якщо ви помічаєте за собою ось ці всі самокритику, да, ось весь перфекціонізм, постійно гризете себе, да, постійно невдоволені. І якщо ви бачите, що це вам не на користь, тому що інколи є люди, які постійно невдоволені, і вони вище, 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 да, я таких називаю досягаторами. Це окрема тема, да, я про це буду говорити на інтенсиві. І є такі люди, які прям стимулюються ось цим, <laughs> але це не гризти себе, це скоріше, як, знаєте, бути постійно краще, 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 да, йти, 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 трошки бути незадоволеним, да, тим, що ви досягли, але, в принципі, не самобічуванням займатися, тому що коли ми займаємося самокритикою і нічого не робимо, ось це найстрашніший стан. Тому що коли ми покритикували себе, а потім щось пішли, змінили, да, це більш healthy. А якщо ми просто токсично себе гнобимо постійно, то це теж підвищує нам кортизол, підвищує стрес, і таким чином ми себе заганяємо самі в цей кут, де ми не можемо нічого досягати, ми не можемо нікуди йти, тому що з цього куту, умовно, да, от уявіть, ви стоїте в кутку, яким чином вам захочеться з нього творити? У вас навпаки якийсь страх, та, агресія, розпач, у вас такі емоції просто деструктивні, да? Звісно, ви не можете бути в такому піднесеному стані. І хочу ще сказати, як проявляється оцей стан, коли у нас підвищений кортизол, да, підвищений стрес, це виснаження, да, це тривожність, да, такий постійний стан, що я не знаю, кудись треба бігти, да, такий, це може навіть фізично проявлятися, і якщо ви відчуваєте прям тремор, щось таке, да, такий запаморочення, да, якийсь в голові щось неясне, це взагалі вам може треба вже до лікаря, тому ви з цим не шутіть. Але це може проявлятися як дратівливість, вас просто бісить все, да? Незалежно від циклу, да, у жінок. Така агресія пасивна, да? Через якісь маленькі дрібниці ви вже можете заводитися ось так. Да? Далі, хаос. Ви не знаєте, куди бігти, за що хвататися. Я собі тут це написала, давайте далі скажу вам. Потім ще може бути протилежна, це просто байдужість до всього. Я не хочу нікого бачити, я не хочу нікуди йти, мені краще відпочити, я не хочу нічого, мені вже не цікаві якісь досягнення, не цікаво все. Це все одна велика проблема. У вас стрес, організм в стресі, і просто починаючи від хаосу, дратівливості, агресії, закінчуючи байдужістю і небажанням щось робити, це все реакція на стрес. Тому що оцей Ось ця відповідь на стрес «бий» або «біжи» у вас може проявлятися по-різному. Це може бути біжати, да, агресивно, щось те хватав, те, вірніше, те схватив, те схопив, те там, за те, за те взявся, такий хаос, така дратівливість і нерозуміння, да, за що конкретно хвататися. Ось це може бути вашою крайністю. Це як біжи, да, варіант реакції на стрес, або замри, да. Це може бути апатія, ну, депресія не буду зараз казати, да, це теж до лікаря, будь ласка. Апатія, небажання ні з ким гуляти, наприклад, зустрічатися, небажання нічого досягати. І от в цьому стані ми намагаємося ще себе змотивувати, кудись рухатися і чогось досягати. Уявляйте. Тому перше, що нам треба робити, коли ви відчуваєте, що у вас в житті все розвалюється, і ви не можете це втримати, це лікувати стрес. Лікувати гарними звичками, прибираємо все шкідливе, нормалізуємо сон, нормалізуємо харчування. Усі ці фізіологічні потреби, вони вже вам дадуть базу. Потім ми прибираємо самокритику, це все. Тому, коли ми бачимо, наскільки це великий, да, ось цей шматок роботи, який нам треба проробити, він здається дуже складним. Але вже нормалізуючи щось хоча б, ви вже будете помічати зміни, і ваш стан буде стабілізуватися. Тому починайте завжди з базових потреб і потім прибирайте ось цю психологічну, да, атаку на себе і так далі. І тільки потім ви зможете вийти в цей стан, коли вам хочеться творити, хочеться бути розслабленим, хочеться бачити, наприклад, все, що відбувається навколо. Ви насолоджуєтесь ситуацією, да, насолоджуєтесь природою, можете спокійно посидіти, да, і не думати, що, блін, мені треба ще це зробити, це зробити, це зробити. Тобто оцей стан потоку, да, до якого всі прагнуть, стан творчості, стан впевненості, коли ви випромінюєте енергію, коли до вас йдуть легко можливості, гроші і люди, і відносини, це все виходить зі стабілізування себе і виходу зі стану стресу. Тільки так. Тому найголовніше, що треба зробити для того, щоб вийти в стан, з якого реалізується все, і ви можете керувати своєю реальністю, це боротися зі стресом, контролювати його, відслідковувати, бачити причини, звідки він йде, а причин дуже-дуже багато. Я тут пройшлась тільки по поверхнево. Причин може бути багато, це можуть бути і відносини токсичні з кимось, І шкідливі звички, да, які ми зараз проговорили, і ваше особисте ставлення до себе, а можуть бути просто вторинні вигоди і стан жертви. Дуже багато насправді, тому я не можу зараз в відео, да, <laughs> розповісти все, що я розповідаю 7 днів, але я вас дуже сильно призиваю до того, щоб ви піклувалися про себе. І якщо ви бачите, що ви не можете реалізувати свої бажання і ви вже вигоріли, не штовхати себе далі, а зупинитися, нормалізуватися і потім вже куди йти досягати. Тому що багато людей хочуть, як блогери, хочуть бути креативними, да, хочуть пінати себе, але пінати себе не вийде. Вийде тільки стабілізуватися і потім рухатися вперед. Тому що коли ви загнані в кут, да, впереду немає. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам було корисно. Я сподіваюся, що якусь інформацію ви для себе взяли. І ви можете вже приступати до цього реалізації, да, свого якогось стану бажаного, до виходу зі стресу, до нормалізації і гормонів, да, і просто свого самопочуття, і як ви говорите, наприклад, до себе, да, про самокритику. Я вам дуже сильно рекомендую реально прийти до мене на цей інтенсив. Називається «КОРТИЗОЛ ДЕТОКС». Ми там проговорюємо все. І всі ці фізіологічні речі, які я сьогодні проговорила так коротко, да, але набагато їх більше, які заважають нам стабілізуватися. І про самокритику, перфекціонізм, гноблення себе і все таке. Про вторинні вигоди, залежності, чому ми в залежних відносинах знаходимося, це теж стрес. І це може йти від якихось внутрішніх вторинних вигод, да, я хочу бути жертвою, я хочу, щоб мене жаліли. Дуже багато насправді причин, і всі, всі, всі я їх даю на цьому інтенсиві. І плюс даю ритуали і техніки, і як вийти взагалі в стан ось такий, як у мене, да, що я сиджу в готелі, записую вам відео. Даю вам дуже багато технік там, тому дуже дешево він коштує, насправді 7 днів. Я його зробила ще в записі, тому що я знала, що я буду його просувати ще далі. Це, я вважаю, взагалі потрібно всім. Клієнтів в особисту роботу я не буду брати без цього інтенсиву, тому що поки ми не стабільні, ми не можемо далі реалізувати себе і досягати чогось нового. Ми повинні завжди мати спочатку опору. Все, бажаю вам успіхів. Сподіваюсь, ви додивилися до цього моменту. Не забувайте про лайк, пишіть мені коментарі, що ви думаєте на цю тему, який у вас зараз стан, що ви візьмете для себе з цього відео, ну і взагалі, да, що ви про кортизол чули, не чули і все таке. Все, запрошую вас ще раз на інтенсив, переходьте до мене в інстаграм, там все є, всі подробиці, все там. Все, бажаю вам гарного дня, до побачення, до нових відео.